Громадянин міста Обухова присвоюється Тимошенку Віталію Петровичу. Нагороду отримує сестра Валентина. Тимошенко Віталій Петрович народився в Обухові в 1978 році. Дух фронтового життя Віталію довелося пізнати ще з далекого 2014 року. Його мобілізували до легендарної 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запоріжців. На посаді гранатометника наш захисник пройшов важкий шлях воїна на сході країни Донеччини. Далі була ротація та повернення додому, але ненадовго. Коли 24 лютого 2022 року підступний ворог вторгся в Україну, Віталій одразу пішов добровольцем до лав ТРО. Потрапив в 135-й окремий батальйон 114-ї бригади, разом з побратимами пройшов пекло у Бахмуту. У січні 2024 року Віталія перевели до 54-ї бригади, у складі якої він воював в Донецькій області. Життя воїна обірвалося 28 травня 2024 року поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області внаслідок отриманого поранення, несумісного з життям.